Сьогодні у нас 19 грудня 2016 року, День Святого Миколая і одночасно націоналізація Приватбанка. Зараз запитаємо у людей, як вони вважають, це подарунок чи різочка? Вони підскажуть, є гроші в банкоматі?
Не знаю.
Видають?
Не дають.
Оце жіночка. Ви чули про націоналізацію Приватбанка?
Ні.
Так.
Ну, от сьогодні почув.
Оце тільки ось сьогодні почув.
Оце тільки почули. Ви чули про націоналізацію Приватбанка?
Ні.
Не чули?
Да, чув.
Ні.
Я чув мельком.
Ні, не чула.
Приватбанка.
Чула, якраз сьогодні тільки почула.
Як думаєте, це подаруночок чи різочка?
Якщо чесно, я вже від нашої держави нічому не сподіваюся. Думаю, що це більше погано, ніж добре.
Та навіть не знаю.
Та хто знає, що.
Гірше буде чи краще?
Та лучше ж, мабуть, буде, якщо буде государственне.
Подивимось, я не берусь судити.
Та ну не знаю, неправильно то якось.
Ну, я гадаю, нічого не зміниться.
Сьогодні День Святого Миколая.
Міняється хазяїн, а це нічого ні до чого не приводить.
Добре, дякую.
Який був, такий і цей.
Добре, дякую. Як вважаєте, це на День Миколая подарунок чи різочка?
Я думаю, подарунок.
Подарунок?
Да.
Кому?
Вкладчикам.
Вкладчикам.
Так.
Це в якому сенсі?
Я не є вкладчик.
Ага, зрозуміло.
Але я трошки володію ситуацією, читаю, дивлюся, тому володію ситуацією, що вкладчиків багато і різко кинути його не могли.
Ага.
Скоріше це погано, чим хорошо.
А чи думаєте, що погано?
Ну, я дивлюсь те, що все, що націоналізується, за ним не дуже слідиться. Коли частник, він завжди заінтересований в вигоді, а коли держава займається цим, то вона якось не дуже серйозно до цього відноситься.
Я в політику не лізу.
А це ж не політика. Є гроші Приватбанків в банкоматі? Є. Отже, Приватбанк націоналізований. Люди про це знають. Особливої паніки біля банкоматів чи відділенні Приватбанка в Кобеляках на сьогоднішній день немає. Точки зору людей з приводу того, добре це чи погано, розділилися. Люди більш старшого покоління говорять, що це добре. Молодші просто не довіряють державі. Але ще ніхто ж не задає собі запитання, а хто заплатить за оцю націоналізацію? А сума буде десь близько 200 мільярдів гривень. Якщо банк забирає держава, то теоретично це гроші з нашого з вами карману.